Ну, як вам моє крісло? Це у нас Norfin Humber. Так, е, навантаження витримує до ста сорока кілограмів, так що не пригаємо кого більше ста сорока. Е, спинка у нас регулюється до ось такого максимального лежачого положення. Так, так, по тканині тут у нас Oxford чотириста двадцять, м'який підголовничок такий, е, ножки передні регулюються. Та е, задня у нас іде ось така рамка. Так, тут у нас алюміній двадцять п'ятий і тут, що поменше, це у нас дев'ятнадцятий алюміній. Ось таке крісло важить п'ять кілограмів, так що можна його з собою взяти. Зараз покажу, як воно складається. Оп, ось такого можемо транспортувати наше крісло. Любий багажник залізе. Norfin Humber є в наявності, заходимо, купляємо. Ось таке легесеньке класне крісло.